Потім вони сказали, що зроблять експертизу і подадуть на тендер. Ну, вони на експертизу подали, щось довго було. Одно з недостатками, що треба їх устранити. Ну, їх устранили. І вони казали, в серпні місяці будуть починати будівництво нової школи. Діти пробіжать, стеля падає. Навіть були випадки, що дитина побігла і за нею зразу впала стеля. Ну то добре, що за нею. А якби на неї, що було б?
На даний момент по Степангороду розроблена проектно-кошторисна документація. Другий момент, який зроблено вже на сьогоднішній день, це проведено оцінку цієї документації, тобто ті кроки, які мають поетапно бути для того, щоб будувати школу. Перед початком навчального року щорічно комісія, до складу якої входять і представники МНС, і інших служб, фахівці, скажімо так, складається акт, може цей заклад функціонувати чи ні. То на даний момент акт готовності закладу складений і підписаний.